Привіт, наші шановні! Ми хочемо сьогодні вам показати трошки такого легкого контенту. Хочемо показати те, що ми отримуємо, не лише Латвія, Італія, Іспанія. Ось подивіться, це Україна. Якість суперова, ціни дуже приємні. Подивіться на ці комплектики. Все продається окремо. Можна купити як трусики-стрінги, так і поясочок для панчох, так і бюстик. Бюстик безкаркасний, з легкою сіточкою, на літо те, що потрібно. Є, подивіться, ось така красива сітка з горошком, є ось такий однотон, є просто ось така чорна. До всього є поясочок для панчох, також є стрінги, все продається окремо. Також до ваших базових бюстгальтерів, які ви у нас берете, нам завжди не вистачає легких стрінгів на резиночках, щоб не перетискало ваші форми. Розміри, до речі, від XS до 2XL. Дивіться, ось такі чудові трусики. Просто сіточка, кольори шампань, тілесний і чорний. Також є сіточка на мережеві, ось така, подивіться. Шампань, тілесний і чорний кольори. Ось такі бразилочки. Передня основа бавовняна, ззаду сіточка. Також є, дивіться, ось такі бразилочки з сіточкою. Дуже гарна модель. Ось ці краї вони не перетискають спереду і не перетискають ззаду. Кольори шампань і бежевий. Бразилочки у нас з мереживом із сіточкою. Ось такі бразилки, як я показувала, шампань тілесні. І є високі трусики для тих, хто любить підтримку животика. Високі трусики так само не перетискають спереду, ззаду зроблені як високі бразилки. Кольори шампань і тілесний, а також чорний, ось такий цікавий, подивіться. Такі сіточкою. Їх теж можна скомплектувати до будь-яких бюстгальтерів. На літо просто незамінні речі. Приходьте до нас, будь ласка, ціни дуже приємні. Це той товарчик, який розлітається в нас у всіх магазинах. Також ми отримали його у всіх магазинах, у всіх розмірах. Від XS до 2XL.